Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. У Луцьку судять переселенця з Лисичанська за підтримку російської агресії. СБУ завела кримінал через прославляння руського міра в Києво-Печерській лаврі. У Ковелі вперше створили інвестиційний паспорт громади. Традиційно починаємо випуск із позитивних новин із фронту. Росіяни продовжують втрачати. За добу мінус 710 окупантів, 13 танків та 25 автомобілів. Президент України звернувся до Великої Двадцятки. Під час саміту Володимир Зеленський закликав припинити руйнівну війну Російську Федерацію. Президент також заявив, що Мінська-3 не буде.
Ми не дамо Росії перечекати, наростити сили, а потім розпочати нову серію терору і глобальної дестабілізації. Впевнений, що саме зараз треба і можна зупинити руйнівну російську війну. Отже, пропозиції України. Перше. Радіаційна та ядерна безпека. Ніхто не має права шантажувати світ радіаційною катастрофою. Це аксіома. Але на очах у всього світу Росія перетворила нашу Запорізьку атомну станцію на радіаційну бомбу, яка може вибухнути в будь-який момент.
Сьогодні до Миколаєва вперше прибув потяг з Києва. Укрзалізниця відновила пасажирське залізничне сполучення з цим містом. Востаннє пасажирський поїзд далекого сполучення приїздив до Миколаєва 24 лютого.
Ми відновлюємо сполучення до Миколаєву, як тільки наші війська посунули російські війська з правого берега України, і це робить місто безпечним для пасажирських поїздів. Для нас важливо повернути це сполучення, і ми продовжуємо роботи на дистанції Миколаїв-Херсон для того, щоб якомога швидше відновити сполучення і до Херсону.
А тим часом міський голова Олешок, що на Херсонщині, натякає на хороші новини, а саме звільнення міста від окупантів. Наразі очікуємо на офіційну інформацію від Генштабу.
Чекаємо на інформацію від Генерального штабу, і ми всі впевнені, що вже дуже, дуже, дуже скоро ми поїдемо в наші рідні Олешки.
Тим часом росіяни продовжують скаженіти. Нині завдали кілька ударів ракетами, ймовірно, С-300 по передмістю Запоріжжя. Постраждалих та значних руйнувань попередньо немає. Окрім того, напередодні зникло світло майже по всій окупованій частині Запорізької області, повідомив міський голова Мелітополя Федоров. Йдеться про відключення в Енергодарі, Токмаку, Пологах, Більмаку та навколишніх селах. Також без світла частина Мелітопольського району. Окрім того, є інформація, що під час відступу з Херсона окупанти випустили всіх ув'язнених із СІЗО. Там виявили особисті справи майже 500 засуджених, у тому числі 15 до довічного ув'язнення. Де засуджені зараз, невідомо. До слова, в Інституті вивчення війни вважають, що росіяни перекидають війська із правобережжя Херсонщини на Донецький напрямок для активізації операцій навколо Бахмута, Донецька та на заході Донеччини. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без змін. Білорусь надалі підтримує державу-агресорку, надаючи їй інфраструктуру та повітряний простір. Зберігається загроза ракетних та авіаційних ударів з території Білорусі. Окрім того, за повідомленням голови військової адміністрації Юрія Погуляйка, на півночі Волині військові упродовж сьогоднішнього дня проводитимуть вибухотехнічні роботи. Жителів Ковельського та Камінь-Каширського районів просять це врахувати і не здіймати паніки. У міськрайонному суді Луцька розглядають справу переселенця, якого звинувачують у підтримці збройної агресії Росії. Мешканець Лисичанська Луганської області приїхав на Волинь у березні. У суперечці з місцевими жителями він нібито говорить про громадянську війну на Донбасі, а не російське вторгнення. Як же насправді чоловік ставиться до подій в Україні та що думає про країну-сусідку? Дивіться далі.
Микола Шолковий – переселенець з Лисичанська Луганської області. Переїхав до Луцька у березні, відколи Росія розпочала повномасштабну війну. А у суді чоловік опинився через звинувачення у виправданні та заперечення цієї збройної агресії РФ. У розмові з нами чоловік говорить, що на нього звели наклеп.
Як я можу до російської агресії якось погоджуватись положительно? І у мене наоборот негатив повний до них. І то, що на мене наговорять, це для мене очень, очень образливо, так як я півжиття в службі українському народу.
До 24 лютого чоловік працював рятувальником. Розповідає, упродовж 8 років на Сході бачив різне та неодноразово гасив пожежі після влучань ворожих ракет, рятував людей. Тому, певнить, ставлення до Росії у нього категорично негативне.
Я 8 років був ада.
Я так скажу вам прямо. Я був і в зоні АТО, і в зоні ООС, я був і на війні, я приїхав звідти.
Утім, у Волинської прокуратури є факти, які підтверджують, що у розмовах з місцевими людьми чоловік говорив по-іншому. До слова, їх розглядатимуть вже на наступному судовому засіданні.
Встановлено, що чоловік, виїхавши на територію Луцького району як внутрішній вимушений переселенець з місць ведення бойових дій, отримавши прихисток і соціальні блага, у розмовах з місцевим населенням заперечував російську агресію у Луганську з 2014 року, переконував у наявності винятково внутрішнього громадянського протистояння політичних опонентів та громадськості.
Микола розповідає, що цей інцидент стався у хостелі, де він проживав весною, але про деталі ситуації відмовився говорити.
Я вважаю, що мене просто дискримінували, тому що я приїхав з Східної України. І з деякими місцевими хлопцями от була така суперечка. Ображали в плані це словом, що я сепаратист, просто з того, що я з Східної України. І не раз чув таке, що питали, чому ми тут, а їхні хлопці, які, ну, з Західної країни, воюють у нас, виходить, вдома.
Чоловік розповідає, що приїхав до Луцька у березні, бо має тут знайомого, і через те, що його нібито звільнили. Його ж частина залишалася у Лисичанську довший час. Нагадаємо, росіяни зайшли в місто 3 липня. Зараз луганські рятувальники дислокуються у Дніпрі.
Я був звільнений і зараз знову працевлаштуватися. В ДСНС сказали, що нема місць поки що.
Зараз чоловік знайшов роботу у місцевому СІЗО, але на час судових процедур відсторонений. У нього є син, який наразі також в Україні з колишньою дружиною. Батьки залишилися в окупації, чи живі вони, чоловік не знає. Із звинуваченнями, які йому інкримінують, не погоджується. До слова, покарання за підтримку агресії РФ – 3 роки позбавлення волі з конфіскацією майна. Тож чим завершиться ця історія, повідомимо вам незабаром. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
У Нововолинську з четвертого поверху багатоповерхівки випала жінка. Трагедія трапилася по обіді 14 листопада, інформують Волинські новини. Як повідомили очевидці, пенсіонерка сама вистрибнула з вікна своєї квартири та загинула. Причини такого вчинку наразі невідомі. На Волині смертельна автотроща за участю захисника України. Увечері 14 листопада біля села Великий Окорськ Володимирського району зіткнулися два легковики «Опель» та «Форд». Один із водіїв загинув на місці. Також травмувалися пасажирка і кермувальник іншої машини. На місці події працювали рятувальники, які за допомогою гідравлічного розтискача визволили і тіло загиблого, і травмованого водія. Сьогодні ж стало відомо, що постраждалий учасник ДТП, 21-річний житель села Затурці, був військовослужбовцем. Чоловік помер у лікарні, так і не прийшовши до тями.
СБУ відкрила кримінальне провадження щодо прославляння руського міра у Києво-Печерській лаврі. Йдеться про інцидент, що стався 12 листопада в одному з храмів національного заповідника. Тоді під час богослужіння у храмі співали пісню, у якій звучали тези пропагандистського характеру, що вихваляють руський мір. Наразі триває досудове розслідування по цій справі. В свою чергу, через 2 дні після інциденту прокинувся і настоятель лаври Павло Лебідь. Він опублікував звернення, де підтвердив справжність відео, у якому на службі в отця Захарія співають пісню про пробудження Росії.
Сьогодні буде строга заборона отця Захарія служити літургії, а також звершувати ці молебні. Молебні допомагали багатьом людям, до нього приходять усі, і він приймає всіх без вибору. Ну, але є комусь, напевно, це неприємно.
Чим приваблива громада для інвесторів? Саме на це питання відповіли ковельські урядники в інвестиційному паспорті громади. Цей документ з усіма можливими важливими подробицями для бізнесменів уже презентували і переглянули його може кожен охочий. Детальніше про те, як це зробити та про які переваги громади йдеться в паспорті, дивіться в наступному сюжеті.
Війна неодмінно завершиться нашою перемогою, а отже, про відбудову економіки треба думати вже, переконані ковельські урядники. Тож плідно над цим працюють і нещодавно презентували інвестиційний паспорт громади.
Ми презентували земельні ділянки, які можна буде використовувати як для промисловості, так і для сільського господарства, для туризму, рекреації, а також будь-яких потреб бізнесу.
За словами міського голови Ігоря Чайки, Ковель має конкурентні переваги перед іншими містами. Серед них зручне географічне розташування, близькість кордону з ЄС, вузька залізнична колія, яку планують реанімувати. Тож влада готова до діалогу з людьми, у яких є конкретні пропозиції та які мають бажання співпрацювати. А щоб усе було прозоро, створили документ з усіма подробицями для потенційних інвесторів.
Це є перелік земельних ділянок, об'єктів нерухомості, приватних, комунальних, державних, які розписані повністю з цільовим призначенням, з технічними характеристиками і з дорожньою картою, яким чином і який саме бізнес там можна збудувати.
У документі показані інвестиційні об'єкти та пропозиції для бізнесменів. Побачити його можна на офіційному сайті міської ради. Там, зокрема, створено розділ «Інвестиційні можливості», де й розміщено сам паспорт та дорожню карту інвестора. До того ж, це документ, який може постійно змінюватися та доповнюватися.
В який можна включити будь-який об'єкт нерухомості або земельну ділянку, і в тому числі, або навіть в першу чергу, приватної власності, щоб збільшувати кількість робочих місць, на об'єкти, які там будуть будуватися, щоб збільшувати надходження до бюджету, щоб збільшувати кількість платників податку.
До слова, інвестиційний паспорт Ковельської громади розробляли за допомогою експертів програми «ЮЛІТ з Європою».
Це був такий невеликий інструмент, який допоможе дійсно Ковельській міській раді бути прозорою перед залученням відповідно інвесторів і розуміти той ресурс, яким вона володіє, і вміти грамотно і правильно презентувати.
Інвестиційний паспорт тепер буде візитівкою Ковельської громади для інвесторів з різних куточків України і навіть світу. Саме цей документ демонструватимуть на всеукраїнських та міжнародних форумах, аби залучити до співпраці бізнес. Ангеліна Гущина, Олег Гаврищук, 12 канал.
На Волинь фурою з Польщі хотіли завести 24 тепловізори без належного декларування і митного оформлення. Через це водія вантажівки судили, а тепловізори конфіскували у дохід держави. Під час перевірок на митному посту Ягодин їх знайшли у вантажівці марки «Рено». Вони знаходились у двох картонних коробках у напівпричепі серед інших товарів. На суд керманич не з'явився, але через адвоката повідомив, що при завантаженні товару присутнім не був та визнав свою провину. Також додав, що тепловізори він віз на прохання волонтерів для Збройних сил України. Згідно з товарознавчою експертизою, їхня вартість становить 2,7 мільйона гривень. Сам водій вантажівки обійшовся легким покаранням у вигляді штрафу в розмірі 179 гривень. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. У грибах, зібраних в Маневицькому районі, виявили високий вміст радіонуклідів. Фермер із Донеччини евакуював 150 кіз на Волині, буде робити елітні сири. У селі під Луцьком відремонтують протирадіаційне укриття за 2,5 мільйони гривень. Знаний в Україні фермер із Донеччини Сергій Свириденко будує на Волині козячу ферму та завершує облаштовувати сироварню. Коли господарювати в Краматорському районі стало небезпечно, чоловік орендував скотовоз та евакуював 150 кіз у Волинське село. Наша знімальна група була в гостях у фермера-переселенця, тож більше розкажемо у наступних випусках новин. У Лищі під Луцьком розпочали ремонт даху протирадіаційного укриття для місцевого ліцею. Разом з тим запланували провести гідроізоляцію, утеплення стін та фундаменту будівлі, а також виправити минулі помилки, допущені при будівництві. Про це повідомили у Підгайцівській сільраді. Укриття вміщає майже півсотні людей. Будували його ще у 75-му, тож ремонт вже давно на часі.
У будівлі збираються облаштувати дренажну систему з водовідведенням, щоб уникнути майбутніх підтоплень, а також вентиляцію. Витратити на це планують 2,5 мільйони гривень з місцевого бюджету. Якщо погода дозволить, обіцяють завершити роботу до початку грудня. У грибах, зібраних в Маневицькому районі, виявили високий вміст радіонуклідів. Про це повідомили у Волинському обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Йдеться саме про свіжозібрані маслюки та їжовики з маневицьких лісів. Наскільки у грибах перевищений вміст радіації, фахівці не уточнюють. Від початку року зробили вже орієнтовно 600 лабораторних досліджень. Під час останнього моніторингу виявили, що найбільше радіації, окрім грибів, також у лісових ягодах. Замість сміттєзвалища дерева на території Поромівської громади, а саме біля села Бортнів, знайшли і знищили сміттєзвалище площею у 0,25 гектара. Про це повідомляє Державна екоінспекція у Волинській області. Зі слів голови територіальної громади Олега Савчука, на цьому місці весною планують висадити дерева. Ну а поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!